Середа, сімнадцяте січня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас і далі у випуску говоритимемо про таке. В Апостоловому запустили централізоване водопостачання. Після підриву Каховської ГЕС у місті його не було взагалі. Вгамовують фантомний біль та покращують координацію. У Дніпрі лікують військових за допомогою віртуальної реальності. Не шкодить навколишньому середовищу і виглядає як арт-об'єкт. Інтерпайп Сталь відзначає свої дванадцять років. Як завод налагодив виробництво без викидів промислових газів, далі у нашому випуску. Назавжди тридцять один. У Новоолександрівській громаді попрощались з бійцем двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади Валерієм Лєдіньовим. тринадцятирічна дитина важка, дев'ятнадцятирічний юнак у стані середньої тяжкості. Росіяни продовжують воювати з мирним населенням Нікопольщини. Поцілили по Марганецькій громаді. Під удар потрапило авто з людьми. Лікарі надають усю необхідну допомогу та борються за життя хлопців. А вночі наша П П О збила над областю ворожі безпілотники. Їх знищили у Дніпровському та Синельниківському районах. Минулої ночі наші оборонці неба знищили дев'ятнадцять з двадцяти шахедів. П П О працювала на півдні України, а також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. По Харкову окупанти вдарили ракетами С триста, поцілили просто у житлову триповерхівку. Є багато поранених, усі подробиці далі у нашому дайджесті.
сімнадцятеро постраждалих. Вночі Харків знов здригнувся від ворожих обстрілів. Окупанти вдарили ракетами С триста, били з Білгородської області, влучили у житлову триповерхівку та у проїжджу частину. Постраждали також навколишні будинки та медзаклад. Більшість поранених – пацієнти саме цієї лікарні. Усі вони перебували у стаціонарному відділенні.
Близько десяти жінок, які знаходилися там вночі, після проведених операцій, вони саме отримали найбільші травми. У них були закриті черепно-мозкові травми, гостра реакція на стрес, порізи від скла.
Атакували окупанти цієї ночі й Одещину. На підльоті до узбережжя Зе Ес У збили одинадцять дронів. Переважна більшість Б П Л А впала у воду. Проте вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці та приватні автівки. Також загорілася газова труба. З багатоповерхівки евакуювали сто тридцять людей. Відомо про трьох постраждалих. А вже вранці окупанти вдарили по Одещині ракетами «Онікс», поцілили по сільгоспгосподарських площах і аграрному підприємству. Зруйновано приміщення для утримання худоби та заготівлі сіна. На момент прильоту воно було порожнє, тож ніхто не постраждав, повідомило у військовій адміністрації.
Майже кожного дня під обстрілами. Понад годину сьогодні вранці ворог гатив по Херсону.
Я вчера только закончил стекла разгребать, не все еще зашил. Все, уже было чисто у меня, все прибрано. Это все сегодняшнее.
Несумісні з життям травми отримав тридцятисемирічний чоловік, який перебував на вулиці. Ще одна людина поранена. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Оформив фіктивне батьківство над трьома дітьми, аби виїхати з України. На Дніпропетровщині викрили двох чоловіків, які незаконно планували допомогти ухилянту виїхати за кордон. За цю послугу взяли шість тисяч доларів. Ділків затримали на гарячому під час отримання частини коштів та передачі документів. Обом повідомили про підозру. Били, зв'язували мотузкою, принижували, а катування знімали на відео. Приголомшливий інцидент в одному із сіл на Дніпропетровщині. Там чоловік, начебто за крадіжку, вирішив силою провчити злодія. Процес знущання на відео фільмувала жінка, яка активно підбурювала до насильництва. З неофіційних джерел відомо, що кат причетний до незаконної вирубки лісів. Правоохоронці вже встановили усіх фігурантів та відкрили кримінальне провадження.
Да, На коліна, на коліна, мразь. Хай справиться. Я прошу та Богом.
В Апостоловому підвищилися тиск та якість води. Громада одна з тих, що найбільше постраждали внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Влітку на деякий час вода повністю зникла з осель жителів. Нині ж на Криворіжжі продовжують будівництво нових магістральних водогонів. Однак люди і досі користуються бюветами. Детальніше далі у сюжеті.
Раньше, конечно, стирали мы либо в ванной замачивали, либо с бочки добавляли воду в машинку и стирали. Сейчас, как видите, все прекрасно. Стирается все.
Наталія Володимирівна, жителька центрального району Апостолового. Радіє, нарешті миє посуд і пере речі не у тазику, а під краном. Влітку після руйнування Каховської ГЕС у місті майже зовсім пропала вода. Нині ж запустили новий магістральний водогін. Тепер і напір хороший, і якість, каже жінка.
Мойка. Вот это у нас горячая сейчас вода идет такая. Напор хороший, вы видите, беленькая, тепленькая, хорошая вода. Ну и холодная вода. Холодная намного больше.
Ситуація із водою покращилась наприкінці осені. Втім, й досі пані Наталя дома має запаси технічної на випадок поривів та тимчасових відключень. Вони поки трапляються.
Ну, бывает так, знаете, там В два часа ночи, в двенадцать, может, до пяти утра. Ну, полшестого я, сегодня мы встали с мужем, то вода уже была.
Пані Оксана ж мешкає в районі П Т У. З водою, говорить, ситуація покращилась, втім до повноцінного відновлення ще далеко.
По-перше, вода, якщо буває, то вона чиста. Я не буду казати за все місто. В нашому районі, там, де я живу, то там давлення мале. Не, не завжди є. Коли є, коли нема, коли після обід, коли буває по два дня, по три дня нема. Але да, так, з тим, що взагалі не було води, то зараз вона все ж таки з'являється.
Люди й досі проходять за водою до міських бюветів. Щоправда, черги нині менші.
Дома вонюча вода біжить, її вона, вона її не можна використовувати.
Угу. А який це район у вас, яка вулиця?
Район каналу.
Я і на каналі, я і в центрі тут, і да, на Бугайовці, то там теж води немає так.
Угу. Проблеми залишаються.
Ну, вона, вона то є, но вона вонючая.
Отож, поки жителям доводиться поратись із каністрами.
Дуже тяжко. У мене ось одна рука не дійствує, оце так таскать. Це дуже тяжко.
Обслуживаю бабушек, и бабушкам надо каждый раз по четыре баклажки возить воды. Каждый раз.
Повноцінно розв'язати проблему водопостачання в Апостоловому допоможе побудова на Криворіжжі нових водогонів. Торік вже запрацювала перша гілка. На черзі поступове приєднання інших. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Реабілітація віртуальною реальністю у Дніпрі впроваджують нову методику відновлення військових, які втратили кінцівки. За допомогою занурення у віртуальний світ вгамовують фантомний біль пацієнтів, поліпшують координацію рухів та емоційний стан. Як проходять заняття, далі у сюжеті.
Що скажеш?
Це вроді нормально.
Танцювати тектонік можна.
Ну, це вже потім.
Олександр військовий. Зараз він у віртуальній реальності. І це частина реабілітації чоловіка. На початку минулого літа боєць втратив ногу під час штурму позицій окупантів на Запорізькому напрямку. Спочатку лікували у медзакладі, далі потрапив до реабілітологів.
Займався з психологом, з психологом Дар'єю. Не думав, що вона мені допоможе, але виявилося, що так, дуже сильно мені допомогла. І потім займався з фізіотерапевтом Микитою. Робили майже все. Все, що він мені казав, я намагався робити.
Тут Олександр готувався до протезування та вчився наново ходити. Нині ж на віртуальному тренажері поліпшує свої навички. Одна з улюблених справ – футбол.
Тут за допомогою джойстика можна е, Переміщатися в будь-яку точку залу.
Футбол грали?
Да.
А покажіть.
Зараз покажу. Ну от, один нуль.
Така методика в реабілітації, кажуть фахівці, абсолютно нова. Її розробили спільно з ай ті-спеціалістами. У створеній реальності пацієнт може виконувати декілька завдань.
Завдяки підйому ноги е, ампутованої е, він регулює висоту підйому пташки, і в такій ігровій манері він працює зі своєю правою ногою. І, да, і з балансом завдяки опорній лівій нозі.
Полюбляє Олександр вправи на віртуальній кухні.
Там можна побачити себе повноцінним, тобто тоді розум людини, він дивиться, ну, по-іншому і не дає сигнали на ту втрату кінцівки, якої є паці... яка є у пацієнта, наприклад, от у мене нога. Я думаю, що віртуальні очки ці допоможуть в плані е, фантомних болів знизити їх.
Реабілітологи запевняють, вже після першого заняття можна побачити результат. Наразі за допомогою такої методики тут вдалося повернути до повноцінного життя понад півтисячі пацієнтів з різними травмами, контузіями та ампутаціями.
Розвивається координація. Для пацієнта, як Олександр, це дуже важливо. Баланс на його здоровій нозі. По-друге, як на мене, найголовніше, що впливає на пацієнтів, це така психологічна емоційна розгрузка.
Віталій проходить у центрі реабілітацію вже вдруге.
У мене, виходить, стегнової кістки розрушена дванадцять сантиметрів. Зараз вона в мене на сім сантиметрів коротше вийшло після операції. І в руку залетів осколок. Це, як той казав, моя смерть, того, що закривався, щоб не контузило, воно залетіло сюди, а застряло в долоні. Так би руки б не було, був би пірсинг.
Тривалість такого курсу, кажуть співробітники, залежить від діагнозу. В середньому курс реабілітації тут проходить зо тридцять пацієнтів. Однак, щоб мати змогу допомагати більшій кількості військових, медцентр планує підписати договір з ен ес зе у.
Сподіваємось отримати контракт і дихати трохи стане легше, і допомагати зможемо більше. Я думаю, що як мінімум подвоїти, потроїти річні свої результати ми здатні. У нас зараз укомплектований штат, це загалом дванадцять фахівців. Ну, звісно, що наш, наш, наша площа, вона може і більше. Тобто ми можемо працювати двома реабілітаційними командами. Ну, але також це ще не впроваджено через брак фінансування.
В свою ж чергу військові радять своїм травмованим побратимам не втрачати віри в себе та бути сильними.
Потрібно добре обґрунтувати все і зібратися з усі, з, зі своїми силами і йти вперед, не опускати руки, адже на цьому життя не закінчується.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Йому назавжди тридцять один. Він був добрим і компанійським, любив життя та будував з коханою плани. Але все перекреслила велика війна. У Новоолександрівській громаді попрощались з бійцем двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади Валерієм Лєдіньовим. Яким його запам'ятали дружина та друзі в нашому матеріалі.
Валера.
Він посміхається на всіх фото та відео. Валерій був надзвичайно світлою і доброю людиною. Полюбляв рибалити, ходити по гриби та проводити час з друзями.
Всі могли до нього звернутися по допомогу, він нікому ніколи не відмовить, навіть якщо втомлений після роботи, це завжди посмішка на обличчі.
Ми всі вихідні проводили разом, ми старалися завжди перебувати, вибачте, я нервую, мені так важко. Ми старалися завжди перебувати разом, і він був дуже веселий. З, з ним в мене немає історії якоїсь сумної, з ним, ну, з ним всі історії веселі, ми постійно сміялись.
Валерій Лєдіньов пішов захищати країну в листопаді дві тисячі двадцять другого. Він був навідником парашутно-десантної роти у двадцять п'ятій Січеславській бригаді. Воював на Луганщині та Харківщині.
Він мені подзвонив і сказав: "Олена, я йду воювати". І от в той, в той момент я зрозуміла, що мені взагалі ну, не варто йому щось відмовляти його якось. Я просто відчула, що це вольове, дуже чоловіче рішення.
Свій останній бій захисник прийняв під Краматорськом одинадцятого січня. Ворожий дрон поцілив просто в його окоп. Загинув і побратим, який був поряд.
Боже, Україну збережи і від ворога нас захисти.
До першої річниці весілля воїн не дожив два тижні. Валерій та Світлана побралися торік наприкінці січня. Мріяли про дітей, але не судилося. Проте свій останній день народження та новий дві тисячі двадцять четвертий рік захисник зустрів разом із коханою. Ці спогади, каже жінка, тепер назавжди з нею.
Він мене навіть на руках носив. Я, я ж кажу, такого, ну, такого мужа, як він, це шок на мене дуже тяжелий. Ну, я його люблю і, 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 і зараз, і буду, і буду його любити до своєї смерті.
В останню путь Новоолександрівка проводжала героя навколішках. Валерія Лєдіньова поховали на місцевому цвинтарі. Тепер на алеї там вже дванадцять героїв, які віддали за свободу та незалежність України найцінніше – своє життя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вручаю вам цей прапор як символ держави, який ваш Валерій служив вірно і до кінця.
Альона Вєтрова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Рівно дванадцять років тому «Інтерпайп Сталь» зробила першу плавку, розпочавши історію нової української металургії. Завод, який не шкодить навколишньому середовищу і виглядає як арт-об'єкт, став однією з візитівок сучасного Дніпра. Використання яких технологій зробило це можливим, розбирались наші журналісти.
Брат-близнюк «Інтерпайпсталі» працює в самому центрі Європи, біля італійської Венеції. А в Україні це єдине металургійне підприємство, побудоване з нуля за часів незалежності. Його будівництво коштувало майже один мільярд доларів. І це найбільша приватна екологічна інвестиція в українську промисловість. Тут відмовились від використання застарілих технологій виплавлення сталі. І завдяки цьому знизили викиди вуглекислого газу до сучасних жорстких європейських норм.
Інтерпайп сталь використовує електросталеплавільну технологію, при якої сталь виплавляється з металобрухту у електродуговій печі. Завдяки електросталеплавільній технології ми маємо можливість знизити наші викиди С О два у десять разів у порівнянні з мартеном та у вісім разів у порівнянні з конвертером.
Немає на «Інтерпайпсталі» й жодних труб з чорним димом, з якими асоціюють більшість підприємств. Викиди промислових газів та пилу мінімізовані за рахунок сучасної системи газу та пилоочищення.
Ці процеси необхідні для підтримання екологічних стандартів, забезпечення якості виробництва та зменшення навантаження на навколишнє середовище. Увесь пил, який створюється під час виплавки сталі, осідає на фільтрах та гранулюється потім.
Не засмічує завод і зовнішні водойми, адже немає жодних промислових стоків. Вода, задіяна в процесах, залишається на підприємстві, очищується і використовується знову.
На заводі реалізовано два цикли зворотнього водопостачання. Чистий цикл, який призначений для охолодження обладнання, та брудний цикл, який призначений для охолодження металу.
Використання екологічно дружних технологій дало можливість не лише мінімізувати техногенний вплив на навколишнє середовище, а й реалізувати на території заводу унікальний ландшафтний дизайн, інтегрувати в промисловий простір сучасне мистецтво, в цілому відбудувати образ нової промисловості. Олена Петроченкова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Офіцери служби освітньої безпеки таки з'являться в школах України вже наприкінці січня, на Дніпропетровщині у тому числі. Після спецпідготовки поліціянти відповідатимуть за пропускний режим, співпрацю з екстреними службами, контроль за евакуацією у разі повітряної тривоги. Також комунікуватимуть із батьками, вчителями та дітьми. Мета нової моделі порядку в навчальних закладах, кажуть у поліції, це безумовно безпека. Проєкт поки запущений у дев'яти регіонах країни. Загалом це чотири сотні українських шкіл, з них понад сто у Дніпропетровській області.
Перевага в першочерговому в відборі закладів освіти надавалась тим закладам, які наближені до зон ведення бойових дій, до зон, в яких, по яким можливі ракетні обстріли, а також враховувалась кількість дітей.
Врятували лебедів, що ледь не померли від холоду на кризі. Першого знесиленого птаха помітили перехожі на території яхт-клубу «Січ». Вони викликали надзвичайників. Рятувальники перенесли бідолашного до човна, а дорогою серед замерзлої водойми виявили ще одного лебедя. Його також забрали і доправили на берег. Обох птахів передали на утримання місцевому волонтерові. І про погоду. Завтра у Дніпрі потепління та дощ. Синоптики прогнозують вдень п'ять градусів тепла, вночі мінус два. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.